Усім привітики! Боже, подивіться на мою петличку. Боже, таке ж, знаєте, держиться на, ото, на чесному слові, правда? А я повернувся. Я так за вами сумував. Я просто, знаєте, я не знаю, чого цього року я не сильно хочу знімати реакції на Євробачення. Хочеться якісь інші відео знімати, якісь більш шоу-бізнесові, музичні реакції. Ну ладно, я знаю, що ну, не всі чекають, але я знімаю ці реакції от просто для тих людей, хто дійсно хоче їх бачити. Тож, <laughs> я наважився. Зараз прикріплю цю петличку. Таке буде відео сьогодні live, буде мінімум монтажу. Правда? Ну, типу, я оце поки щось тут буду шуршати, можу з вами поговорити, розказати вам. Що, що вам розказати? Курс по мобільному монтажу. А, ну щось таке на голові зробив сьогодні, не дуже, да, якось виглядає. Ну, що маємо, то маємо. Ну, якось, якось сьогодні по-іншому. Значить, сьогодні буду реагувати. Мікрофон, ну куди ти? Ей. О. Ну так буде цей шнур торчать, чи що. Сьогодні я буду реагувати на Вірменію. А, не, просто так, знаєте, от просто я вирішив Вірменію, тому що нещодавно вона випустила пісню, чи, ну, я просто побачив там відеокліп, не знаю, може пісня раніше вийшла. А, боже, а що реально на голові? А, я, ну, думаю, ну давайте Вірменію послухаємо, правда? А може мене ще мікрофон буде тіліпатися об цю цепочку. А, до речі, бачите, я сьогодні ще рожевий, у мене буква В, Ванюша Раселін. А, якщо що. Значить, а, можна предісторію? Ви ж скуч... ви сумували за моїми розповідями якимось і так далі. Я ж, типу, відпускав волосся. Відпускав, відпускав, але насправді це дуже геморно. От правда, для того, щоб відпускати волосся, ну, типу, це якийсь мій гельштальт, який не можу закрити. Я думав, цього разу вже буду відпускати, я його закрию. Але я наскільки, я, я так мучаюсь з цим, ну, воно відпус... відростає, і воно не дуже гарно виглядає. Тобто, для того, щоб відпускати волосся, да, все одно потрібно якусь форму робити раз в місяць, там щось там, я не знаю, як це правильно робиться. Ну і, і цей. Я вирішив ем, вчора, думаю, ладно, піду. Пішов в барбершоп. Ну, думаю, ну, там мають зробити форму. Я приходжу в барбершоп. Пояснюю, що я відпускаю волосся. Да? Ну, ви вже бачите фінальний результат, типу, да? Можу вам фотку показати цю <clears throat> під час стрижки. Кажу, мені потрібна форма. Форма. Бачите, яка тепер форма? Одна волосина на сім рядочків осталась.
Я вчора перший раз відчув себе, тобто він так почав швидко мене скубати, я не встиг побачити, як в мене вже півчолки немає, як в мене вже якісь тут залисини торчать. <laughs> Я вчора вперше себе відчув учасницею топ-модель по-українськи на випробуванні в перевтіленні. Я хотів ревіти просто, коли я побачив, що він просто мене обпатрив. Коротше, я більше в барбершопи, я не знаю, мені здається, що в барбершопах стрижуть тільки... Я вже це казав. Коротше, якщо хтось в мене з глядачів в Києві є якийсь там класний майстер, який може креативно стригти, бачить якось по-креативному, напишіть мені в інстаграм, я наступний раз прийду до вас. Ну, я хочу щось креативне. Ну, тут, розумієте, форма мала бути, просто форма. Я мав відпускати далі волосся. Я навіть це вкласти вже не, ну, типу, окей, ок. Просто історія з мого життя. Да? Такий, окей, значить, ми реагуємо на Арменію, Вірменію. Вірменію в цьому році представляє така співачка, як... Де вона? Подождіть, ві-, з-, в, цей, загубив її в Вікіпедії тільки же. Лада... LADANIVA, LADANIVA, LADANIVA. Хір його знає, що це означає. Пісня в неї називається «Jako». Пісня на вірменській мові. Шукав переклад, не знайшов. Можливо, у нас в Гу-, в Ютубі буде. А, ні, субтитри відсутні. Угу, дуже класно, дуже класно. Вау! І в мене чомусь на іншому браузері Ютуб російською мовою. Надо якось це змінити. Я пропоную просто почати реагувати, правильно? І ото не тягнути кота за яйця. Хоча, якщо ви хочете, щоб я вам полялякав, ви напишіть в коментарях, зробимо розмовні відео, розмовні прямі ефіри. Все, що захочете. Ставте лайк, і ми починаємо. Ого! Ого! Вау! Стоп, стоп. Знаєте, на якій думці я зловив тільки що себе? Що е, Україна, да, багато років поспіль так показувала свою самоідентифікацію, да, там свої українські сопілки, що я помітив, що і інші країни почали показувати саме своє м, рідне. Да? Дивіться, у нас тут уже такі кадри, да, відсилки до Вірменії, все таке народне. І цей учасник з Хорватії, як його там звати? Рім Тім Дігері, я подивився кліп, дуже класний кліп, там також це ремесло їхнє, село показують. Розумієте? Ну прикольно. Україна задає тренди. Ой, слухайте, ну красиво, бо така позитивна сразу.
Ինձ ասում են Ժակո, քեզ խելոք Շատ ես շատ սուս է մի նստի։
Боже, як індійська якась пісня.
Հագի, բացի, փակի, աղջիկա պես քեզ պահի։
Боже, яка вона харизматична.
Ազատ ես կպարեմ, դու էլ։
Клас!
Արի, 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 դու ինձ միացի։
Слухайте, ну реально звучить ніби якась пісня з індійського фільму.
Էլի, ժամին չենք նայի։
Клас! Стоп, а що це? Вона ж тільки... Я тільки що танцював індійські танці, а вона що це тільки що робила? Ну, сопілочки пішли. Пісітух. О, я хочу цей фрукт. Ягода, фрукт. Ага. Я хотів сказати слово, я забув, як буде предсказуємо українською. Я хотів, думав, як це буде, бо ж забув. Думаю, дивіться, яка вона красива, дуже красива дівчинка, дуже харизматична, дуже енергійна, клас. Така, знаєте, в мене чуть-чуть відсилки Аліни Паш є. Я вам скажу, що дуже цікава заявка, дуже. От вона визиває емоцію. Це дуже важливо, щоб заявка, щоб пісня визивала емоцію. А, ви, викликала, да? Але, ну, сказати, що це хіт Євробачення, ну, ні, це все-таки більш така локальна історія. Але якщо вона представляє свою країну з такою піснею, це дуже класно, це дуже цікаво. Дуже цікаво слухати вірменську музику, тому що вона дуже схожа на індійську. Правильно? А взагалі-то, я вибачаюсь. А як же я не сказав про курс по мобільному монтажу? Ви зараз подивитесь найкрінж... найкращу рекламу в своєму житті. Повірте, не перематуйте. А саме головне, що в цій рекламі е, кожне слово чиста правда. Курс по мобільному монтажу. Це найкращий спосіб навчитися швидко, якісно та цікаво монтувати на своєму гаджеті. Неважливо, в тебе iPhone чи Android. Методи, яким я навчаю, підійдуть абсолютно всім. Доєднавшись до курсу, ти отримаєш сім модулів та додаткові відеотуторіали, як робити ефекти.
А якщо ти взагалі не вмієш монтувати, як я, наприклад?
Я зняв базовий модуль. Наступний модуль – це переходи.
А далі ми йдемо до модулю звук. Якщо тобі потрібно працювати з текстом або субтитрами, отримуй. Відправ себе в будь-який куточок світу завдяки модулю маски та хромакей. О? А потім ми йдемо до складного монтажу. Ну і, звичайно, модуль про штучний інтелект. Щоб дізнатися більше про курс, заходь в мій інстаграм та дивись інформацію та читай відгуки в моїх хайлайтс. А щоб доєднатися до курсу, переходь по цьому ку ар-коду або за посиланням під відео. Яка ціна, питаєш? десять філіжанок кави. До речі, а де, а де моя кава? Курс топчик. О, горобчик. Продовжуємо коментувати представницю Вірменії. Ну, е, дивіться, я вважаю, що от перспективи на самому Євробаченні в неї високі. М, Тому що це той момент, коли нібито і локальна пісня не суперхітова, тому що ми не звикли слухати таку музику, але от те, що я почув, і те, що я побачив в відеокліпі, мені сподобалось. Мене це, типу, знаєте, розположило. Це я суржиком сказав, якщо що, розположило. Як буде, Боже, я так туплю? Бо таке буває, знаєте, таке буває. Так ще спину тяне, боже, я не знаю, якісь ретроградні Меркурії увійшли в чат. Я там сказав, що я хотів той фрукт, який там, чи ов, ягоду, яка котилась. Я, я знаю, як він називається, але я так боюсь щось казати, щоб воно не збулось. Тому що я скажу, я хочу, і воно мені якось по-другому збудеться, понімаєте? Я вже, в мене наскільки я заляканий, запуганий, зашуганий, щоб розуміли. Ні, я б сказав, я би з'їв гранату. Ні, я би з'їв фрукт гранату. Я би з'їв ягоду гранату. Ягіду. Що я несу? Що за дебілізм я несу? Коротше, ви поняли. Дуже цікаво. Я взагалі дуже люблю східну музику. Вірменія — це схід? Ну, ви поняли, оці ці мотивчики такі. Ну, от мені нравиться, не знаю. Я весь час дивлюсь Хюррем Султан. Ще просто мені подобається. Дуже було багато пісень. Наприклад, Казка мені гурт чому подобається, тому що вони використовують семпли такі східні, так, перемішуючи їх з українськими звуками. Це класно. І е, класно, що Вірменія от їде з такою заявкою, такою локальною. А що по переглядам? Секундочку.
О, мільйон. Нормально. Що думаєте ви? Напишіть в коментарях. Як вам реклама? Скажіть, що це найкраща реклама, яку ви бачили в своєму житті. Я старався для вас. Тож, курс по мобільному монтажу. Я вас дуже сильно люблю. До зустрічі в наступній реакції на Євробачення. Наступна реакція буде на Ізраїль. Я її прямо зараз буду слухати, знімати після цього відео. Тож обов'язково послухайте та дочекайтеся.